Сьомий міжнародний турнір із боксу серед жінок відбувається у Коломиї. Це контрольні змагання перед чемпіонатом світу та Олімпійськими іграми. Від результатів залежатиме, хто представлятиме Україну на світовому рингу. Варто сказати, міжнародну зустріч боксерів традиційно приурочують пам'яті відомих коломийських спортсменів. На цьогорічний турнір приїхали команди з Росії, Молдови, Білорусі та України. Чи вдалося коломиянам вибороти путівку на світ, знає Юлія Струк.
Міжнародний турнір пам'яті зібрав 60 боксерок у 10 вагових категоріях. Кожна учасниця цьогорічних змагань відома та титулована на чемпіонатах Європи чи світу. За 7 років існування турніру у Коломиї боксували збірни Австралії, Німеччини, Франції та Ірландії. Незмінним організатором спортивного дійства виступає Іван Данилишин, заслужений тренер та депутат обласної ради. Цього року зібрав у Коломиї кращих боксерок з Росії, Молдови, Білорусі та дві команди з України.
Хочемо, щоб цей турнір далі розвивався. Я думаю, що, звичайно, будемо запрошувати інші країни. Я впевнений в тому, якщо б у нас була спортивна споруда надлежаща, як кажуть, то ми б могли провести і матчеві зустрічі Сполучені Штати Америки, там, так як ми проводили це в Івано-Франківську. Але, на жаль, сьогодні спортивної споруди у нас немає. Треба все, звичайно, робити для того, щоб спортивна споруда була в Коломиї.
Ми провели збір базовий. Базовий – це з загальної фізичної підготовки, закласти фундамент для майбутніх перемог на чемпіонаті світу та є велика надія і на Олімпійських іграх. Провели збір на спортивній базі «Заросляк», тут у вас в Івано-Франківщині.
Міжнародний зустріч чотирьох країн визначальна для кожної команди. Від чотирьох раундів у фіналі залежатиме, хто потрапить на чемпіонат світу, а згодом і на Олімпійські ігри. До слова, цього року жінки вперше боксуватимуть на Олімпіаді. Уже визначені вагові категорії – це 51, 60 та 75 кілограмів. Аби потрапити на змагання, до яких дівчата йдуть все життя, потрібно чимало зусиль та тренувальних зборів. Варто сказати, міжнародний турнір з боксу в місті відбуватиметься 3 дні. Фінальні поєдинки завершуються у суботу.
Здесь мы впервые в Коломее. Обычно у нас или Николаев, или Ковель. Мы каждый год по два раза выезжали. Здесь в Коломее, я еще раз говорю, впервые. Очень даже все понравилось. Этот турнир последний, предолимпийский. После этого мы буквально прилетаем на полдня в Москву, переодеваемся, берем вещи новые и улетаем в Читу, где будет последний сбор перед чемпионатом мира, где будут разыгрываться три олимпийские путевки. Поэтому у нас это последняя возможность посмотреть себя в деле и как бы еще немножко подкорректировать девочек по ходу боя, тактические какие-то моменты.
У вазі 64 кілограми виступала й наша коломиянка Яна Зав'ялова-Сидор. Після народження синочка міжнародний турнір в Коломиї для неї особливий. Тим паче у спарингу майстер спорту міжнародного класу стояла з українкою, першим номером збірної держави. Поєдинки були досить важкими і, незважаючи на певні переваги суперниці, Яна виграла та від сьогодні готується до чемпіонату світу.
Я хотіла показати гарний бокс, тому що тато поклав задачу виконати насамперед. І фізично, і морально я була сильніша, я це знаю. Тому що в 64 до родів я була завжди перша.
Поєдинком я задоволений. У нас, в принципі, задачу, яку ми Яні поставили, тренерський колектив, вона виконала. Бій був принциповий. І, в принципі, у нас ще є час до чемпіонату світу. Ми зараз будемо деякі там помилки ще виправляти, але їх практично, ну, немає.
Завдання виконано. Яна увійшла до складу збірної України і виборола собі путівку на чемпіонат світу, що пройде в Китаї. Вже там коломиянка боротиметься за ліцензію на Олімпіаду 2012 року.